Біблійний уривок ми викладаємо у вигляді схеми, яка розмежовує головні та другорядні підпункти, пункти, підпункти. При цьому рівноцінні думки знаходяться на одному рівні. А, Б, В. Перше, друге, третє. Добре? Дивіться, наприклад, я зараз вам прочитаю дев'ятнадцятий псалом, російською мовою вісімнадцятий. Подивіться, послухайте, і я покажу, як це А, Б, В робиться. Добре? Дивіться. Небеса розповідають про Божу славу, небозвід сповіщає про твориво його рук. День дневі переказує вістку, і ніч ночі сповіщає пізнання. Немає мови, немає слів, не чутно їхніх голосів. Однак по всій землі йде їхнє відлуння, до країв світу доходять їхні слова. Він поставив у них в небесах намет для сонця. І воно, немов наречене, виходить зі своєї світлиці, <coughs> радіє, як атлет, <coughs> долаючи свою відстань. Воно виходить від одного краю неба і біжить, біжить до іншого краю неба, ніхто і нічого не сховається від його теплоти. Господній закон бездоганний, він укріплює душу, Господнє свідчення вірне, навчає мудрості простодушних. Господні накази справедливі, вони звеселяють серце, Господня заповідь ясна, дає світло очам. Господній страх чистий, він перебуватиме навіки, Господні постанови незмінні, бо вони справедливі. Вони бажані більше, ніж золото, навіть безліч щирого золота, солодші за мед і то мед стільниковий. Адже і твій слуга, збережений ними, в їх дотриманні велика нагорода. Хто зауважує свої помилки? Від таємних провин очисти мене, як і від зарозумілостей стримай свого слугу, аби не панувала вона наді мною. Тоді буду непорочним і чистим від тяжких гріхів. Слова моїх уст і роздуми мого серця нехай будуть тобі до вподоби, Господи, скеле моя й мій викупитель. Тому дивіться, я ж прочитав дев'ятнадцятий псалом, і тут очевидні речі. Перше, Бог відкриває себе в природі, є? На початку ми читаємо з першого по сьомий вірш, як Господь відкриває, Він творець, і ми творіння, ми залежні повністю від Нього. З восьмого віршика ми читаємо до дванадцятого. Господь відкриває себе в чому ще? В законі. Дивіться, написано, Господній закон який? Бездоганний. Він відкриває себе в законі. А, і третє, з дванадцятого віршика, адже твій слуга збережений ними в дотриманні, велика нагорода, з тринадцятого. Хто зауважує свої помилки, від таємних провин очисти мене. Откровення Бога впливає на що?
На моє життя, на гріховність людини, так чи ні? Уявіть собі, ми читаємо цілісний псалом і проповідуємо, брате, ти проповідуєш, ти, сестро, ти урок проводиш на дев'ятнадцятий псалом. І мені треба осягнути цей псалом, розділити ці блоки, розташувати структуру тексту, подивитися, як воно все відбувається. Тому, по-перше, я буду говорити про Бога як про Творця Всесвіту. Друге, про що я буду говорити? Про Божий закон, який є основою цього Всесвіту, тому що він виражає Божу природу. І буду говорити про мою гріховність, як за допомогою стосунків з Богом і мого відношення до закону. Закон буде викривати мої гріхи, і я буду звертатися до Бога за милістю, щоб Він очистив мене від моїх беззаконь. Я, творіння, можу мати стосунки з Творцем, Творець цього бажає. Дивіться, дев'ятнадцятий, да? Ми бачимо фактично далі кожна головна думка може розкриватися по підпунктах. Наприклад, перше. А. Бог відкриває себе в природі. Перший підпункт – небеса проповідують Божу славу. Другий підпункт – зміна днів і ночей, безумовно, говорить про велич нашого Господа. Отже, логічно, щоб розділити цей текст, потрібно визначити рівень, на якому перебуває дане висловлювання, і при цьому залишається вірним принцип: хто сказав А, має сказати і Б. Тобто головного пункту необхідно знайти принаймні два підпункти, іначе головний пункт і підпункти будуть ідентичними. Тому, якщо Господь відкривається в природі, я можу подивитися на те, що відбувається навколо мене. Пам'ятаєте, в Римлянам написано про те, що навіть люди, які не знають Бога, можуть пізнати Його через спостерігання за творінням, за природою. Наприклад, Бог відкриває себе в природі, небеса проповідують Божу славу. В оповідних уривках немає необхідності поділу на найдрібніші деталі, а це оповідь. Наприклад, якщо розповідь про насичення п'яти тисяч осіб розділити на головні уривки цього, а, да, ну, фактично цього уривку, наймовірніше буде достатньо, більш дрібне дроблення просто не потрібне. Головна думка, вона повинна бути підтверджена підрядними, але їх повинно бути небагато. Іноді, коли головна думка і є чотири-п'ять, наприклад, якихось дрібних думок, які підтвердити повинні головну, ми з вами вже втратили зв'язок з тим, про що проповідник нам буде говорити. Текст із Колосян, двадцять перший двадцять третій вірші, повчальний і містить різні другорядні думки, пов'язані одна з одною, тому його потрібно розчленувати більш ґрунтовно.
<clears throat> Трапляється і так, що допустимі різні варіанти поділу тексту, у яких випадках це буває. Вибирайте той, який найкраще підходить для проповіді. Для слухача легше запам'ятати три пункти проповіді, ніж чотири. Я вже вам про це говорив. Тому, друзі, <clears throat> коли ми готуємося з вами до проповіді, я завжди пропоную зробити три дослідження. Екзегетичний план тексту, перший. Екзегетичний. І ми з вами зараз цим позаймаємося. Ви його зробите. Три головні думки, да, наприклад, головні пункти, які ви поставите, підпункти. Все це відбувається в описовому форматі, але дуже важливий момент екзегетичний, що апостол Павло говорить конкретно колосянам, своїм слухачам. Колосянам. Апостол Павло, наприклад, перший пункт я собі написав. Я почну просто вам перший скажу, наприклад, да, а далі ви вже самі. Колись колосяни були відчуджені від Бога і були ворогами Божими. Колись необхідність примирення, да, треба в двадцять першому вірші. І підпункт я собі, наприклад, поставив. Колосяни були відчуджені від Бога. Підпункт А. Б. Підпункт. Колосяни були ворогами Бога. Текст. Все виходить з тексту. Підпункт Б має ще два моменти. Перший, другий. Їхні переконання були ворожі Богові, їхні справи були ворожі Богові. Розумієте? Зробіть, будь ласка, екзегетичний план цього тексту зараз. Пункт, підпункт, два підпункти, наприклад, да, розкладіть його на цю структурну таку, фактично зробіть з нього структуру. Будь ласка. Я завжди, коли розкладаю, пишу, наприклад, якщо це перший пункт і перший, двадцять перший віршик, я напишу обов'язково, що колись, наприклад, колосяни були відчуджені від Бога і були ворогами Богові. двадцять один, двадцять один А Б, наприклад. Да? Ми розкладаємо віршики і це все робимо в плані цього тексту. До речі, коли ми з вами вчилися в школі, пам'ятаєте, на росі... українській мові, коли ми писали з вами е, твори, нас вчили спочатку чому? План складати твору. Ми складаємо план твору, а потім вже наповнюємо його змістом, так? Будь ласка, план, я хочу, щоб ви зараз розклали, я вам даю десять, навіть п'ятнадцять хвилин. Подумайте, дуже серйозне завдання, потім поясню, що буде далі.
На кожен вірш окремий план.
Ні-ні, на всі три віршики один план іде. Так.
Просто послідовно, вірш за віршем.
Ну, я казав, дивіться, послідовно, він іде завжди послідовно.
Великий вірш.
<laughs> Як у вас вийде, друзі? Він повинен бути конкретний. Я вам вже, наприклад, дивіться, перша думка цього тексту. Колись колосяни були відчуджені від Бога і були ворогами Богові. Так в цьому тексті, в двадцять першому вірші написано? Так. І чому описує це Павло? Я собі пишу, тому що є необхідність в примиренні, вони були відчужені, є проблема. Тому підпункти А. Колосяни відчуджені від Бога були, колосяни, пункт Б, були ворогами Богові. Чому вони стали від ворогами Богові? Тому що вони були відчужені. Це потім я буду вже фактично, я вам поясню, що ви далі будете робити далі. Так? Тому, будь ласка, спробуйте, далі ми побачите, це, це дуже цікаво буде. Дивіться, друзі, я написав наступне. Колись колосяни були відчужені від Бога, це перше, про що говорить цей текст. Значить, є необхідність примирення. Підпункт А. Колосяни були відчуджені від Бога, мертві, да? Відчуджені, фактично з Богом немає нічого спільного. Колосяни були ворогами Богу. Це не тільки виражається в тому, що людина не має стосунків Бога, вона ще ворогує з Богом, тут написано. Їхні переконання ворожі, справи ворожі. Це перший пункт з підпунктами. Другий пункт. Тепер колосяни примирені. Вони були, а тепер примирені з Богом, поставлені в зовсім інші відносини з, з ним. Колосяни примирені А. За допомогою смерті Ісуса. Б. Колосяни примирені для нового ставлення до Бога, для нових стосунків з Богом. Вони представлені якими? Святими, непорочними і невинними. Якщо а, згадуються ці три слова, значить вони мають кожне особливе значення. І вони, в принципі, вже будуть виражати повноту наших нових стосунків з Богом. І третій пункт у мене. У відповідь на примирення колосяни повинні перебувати твердими і непохитними у вірі. Це реакція, да? Реакція колосян на примирення, перебування да, в вірі і твердий непохитному вірі та не відпадати від надії благовістя, яке Павло звіщує в всьому світі. Підпункт А. Колосяни повинні перебувати твердими і непохитними. І Б. Колосяни не повинні відпадати від надії благовістя, яке Павло звіщає всьому світі, всьому світу. Потрібно твердо триматися благовістя. Благовістя буде проголошено у всьому світі. Благовістя сповіщається Павлом, служителем доброї вістки у всьому світі. Тобто, в принципі, так детально, фактично, ми з вами цей текст викладаємо в плані. Чому я намалював три такі варіанти? Дивіться, екзегетично ми говорили, що Павло конкретно говорить колосянам, да, які істини він до них доносить. Наступний план богослівський.
Можна питання?
Да.
От майже всі включили те, що Павло служитель Євангелії. А ну, яке це взагалі тут має значення в цьому контексті? Для них, для цих людей?
Вони слухають Павла, він відповідає на проблеми, чи він фактично себе позиціонує як людина, від якої це Євангеліє з владою приходить в їхнє життя. Він служитель Євангелії. Він апостол посланий. Як починається лист?
Тобто він це просто самі себе пише.
Як лист Павло з Божої волі апостол Ісуса Христа. Хто такий апостол?
Посланець.
Той, хто посланий Ісусом Христом для чого? Для того, щоб розповісти і навчити, і спостерігати за дотриманням. Тому, коли він каже, я служитель Євангелії, і я доношу до вас цю істину, вона є, в принципі, впливовою, важливою. І якщо ви не відреагуєте на неї, фактично ви відкинете Божу ласку від себе, по суті. Він акцентує на цьому увагу дуже серйозно. Тому що вони прийняли Євангелію, він служитель Євангелії. І вони, дивіться, дуже важливий момент, друзі, запишіть собі богослівський план. Що це таке зараз собі просто? Ви написали екзегетичний. Що Павло, Господь через Павла каже колосянам? Богослівський – це що Господь каже всім поколінням віруючих в світі. І сьогодні нашому поколінню, так, всім поколінням богословські ідеї. Наприклад, якщо я написав, що перше, колись колосяни були відчуджені від Бога і були ворогами Богові, знаєте, що я роблю в богословському плані? А я переформатовую, я пишу, всі люди, да, колись всі люди, да, всі, давайте так навіть скажемо так, колись християни були відчуджені від Бога і були Його ворогами. Ми всі колись були відчужені від Бога і були Його ворогами. Да? Чи християни, краще християни. Ми дивимося фактично, ми робимо слідуючим чином. Ми кажемо, колосяни – це не тільки для вас, це для всіх поколінь. Всі християни колись були відчужені від Бога і були йому ворогами. Підпункт А. Всі були відчужені від Бога. От зараз в богословському форматі перепишіть свій план, який ви написали. Це буде богословський формат. Фактично, це істини для всіх поколінь, не тільки для колосян. Добре? Будь ласка.
Можна ще питання?
Так.
Ви кілька разів сказали, що буде проповідано, але там стоїть в минулому, що було проповідано.
Ми вже говорили про це сьогодні, про те, що це концепція того, що вже проповідана, відкрита для проповіді.
То вона відкрита для розуміння.
Для розуміння це доступна, доступна вже.
Типа, продажі пішли.
А питання в тому, що в Біблії є тексти, Христос відправляє апостолів і каже, навчіть, проповідуйте, навчіть всі народи.
Народу.
І коли Павло каже, вона проповідана, це говорить про те, що вона стала доступною.
Ну, тобто в цьому тексті немає ідеї, що вона буде проповідана всім. Ну, якби така.
В цьому тексті є ідея, що доступ до цієї проповіді Євангелії вже доступний.
Угу.
Став доступний, а немає ідеї в тому, що вона вже фактично проповідана всім і всі її знають. Угу. Дивіться, що відбувається, дуже цікавий момент. Іде така, знаєте, трансформація правильна. Ми з вами вивчили екзегезу, провели тексту. Ми з вами склали план тексту. І він складається не з наших якихось уяв про текст чи якихось моментів, переживань, почуттів. Ми чітко взяли все з тексту. Оце екзегетика називається, з тексту взяли. І що ми розуміємо? Це Боже Слово, це Боже Слово, яке відкриває нам богослівські, да, ідеї богослів'я. І уявіть собі, коли ми складаємо Боже богослів'я, ми, по суті, транс... робимо таку, таку транзакцію з колосян до всіх віруючих. Воно впливає на всіх віруючих, незалежно в тому, в якому поколінні, в якій історичній епосі вони живуть. І ці істини, які донесені до колосян апостолом Павлом, Духом Святим через апостола Павла, ми переносимо і в богослівський план. Розумієте, ми будемо проповідувати людям не свої ідеї, а те, що написано. Я коли навчався, я навчався в декількох семінаріях, останні семінарії, там навчалися люди з різних конфесій. І ви знаєте, дуже цікавий момент. Знаєте, як вони баптистів називали? Було десять п'ятидесятників, декілька харизматів, служителів всі, і п'ятеро баптистів. А знаєте, як вони нас називали? Люди книги. І вони це саркастично говорили, а ми сприймаємо це як, як похвалу.
Комплімент.
Ми завжди їх запитували, друзі, те, що ви зараз нам пояснюєте, це дуже добре. Але де написано? От покажіть нам, щоб чітко було написано. Розумієте? Вони нам казали, що ви повинні навчитися читати поміж рядків. Є таке розуміння, метанаратив. Це тоді, коли ти читаєш поміж рядків, і дуже це небезпечна ідея. Чому? Тому що ми можемо вкладати свої змісти.
Можна самому що Рядків написано.
І отак воно і виходить, розумієте, коли ми читаємо з вами і пояснюємо, <laughs> друзі, якщо в Біблії написано, що коли Дух Святий зійшов, то люди розмовляли різними мовами людськими, тому що це були наречія написано. І там чітко навіть для п'ятидесятників перечислено, <laughs> на яких мовах розмова йшла. Розповім а, історію. У мене три сини, і менший в мене, якщо е, середній, він такий, знаєте, переживати, щось починає доводити, він такий філософський у нього склад розуму, а то менший він у нас дієвий такий, він починає відразу вирішувати питання. І ось одного разу ми відповідали за сектор в цьому, в палаці спорту, коли йшла молитва за Україну. І ми були в організаційній цій групі, я їх взяв з собою, думаю, нехай вони мені якраз і допоможуть, і всі ці моменти, і уявіть собі, я, моя дружина, двоє синів, старший не, старший не пішов, він вже був жонатий, мав право. І от виходить, а, значить, і ще з Білої церкви там декілька братів та сестер. Ось у нас цілий сектор, а в цьому секторі і баптисти, і п'ятидесятники, і харизматів, п'ятдесятників там багато, і їм завжди п'ятидесятникам, харизматам кажуть, щоб вони не молилися на мовах, на язиках, не на мовах, на язиках, не молилися, ну, публічно, і там на цьому заході, щоб цього не було. І от уявіть собі цікавий момент. До цього заходу ми приїжджаємо в Філадельфію, значить, до п'ятидесятників, я їду туди для того, щоб організаційно там питання будуть вирішуватися. І беру з собою середнього сина, кажу: Жень, поїхали зі мною, візьми з собою книжки, посидиш там в коридорі, по, по, попрацюєш, а я якраз, ну, мені скучно було самому. Я взяв його, він посадив його в коридорі, ми сіли в кабінеті, в кабінеті, і тут через п'ятнадцять хвилин поруч починається молитовна група. За п'ятнадцять хвилин у мене вже така голова, там ви, крики такі, взагалі неймовірне щось таке, розумієте? Я виходжу, у мене така голова, дивлюся, сидить мій син за такими очима. Каже: папа, що це за дурдом? Це як, це як дійсно як клініка. І ми йдемо, я йому пояснюю про п'ятидесятництво і так далі. Він згадує біблійні тексти, які говорять про це, запитує про що це таке за ангельські мови, для чого, до чого. Ми починаємо Коринтянам розбирати. Знаєте, ну дуже така плідна розмова була в нас. І він багато речей зрозумів, бо почув. Менший не бачив цього, не чув, йому тоді було шістнадцять років. І уявіть собі, ми приходимо в сектор, він на секторі опинився, <laughs> він біля, значить, віруючих, які з Савочки Спасіння, тут вона в Вишневому поруч знаходиться, і вони почали на мовах розмовляти. Реакція неймовірна. Я стою внизу, Женя мій вже так, дружина знає, що це таке, Женя вже знає, а те ще не знає.
І він, дивлюся, він повертається. Ця група стоїть досить велика, і він йде туди вирішувати питання, що за діла. Я йому показую, не йди, подожди, я тобі поясню, що це таке. Він показує, папа, що це таке? Я піднімаюся, а він такий, знаєте, збентежений, просто аж схвильований. Він каже, що це таке? От, що це за поведінка така? Я, синок, говорю, це, я говорю, язики. А він каже, що Господь дав мови, і що недостатньо того, щоб ми розмовляли з ним нормальною мовою, він що, не розуміє? Реакція, розумієте? Добре, далі ми з вами попрацюємо після перерви.